Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухи в Ірпіні та Києві, 6 ранку, 20 травня. В той же час телеграм-канал «Вертикаль» підтвердив, що тільки що над Шайковкою було збито Ту-23М останньої модифікації. Удар наносився з території Білорусі під час руху в сторону аеродрому. Удар в спину, так би мовити. Це вже шостий бомбардувальник за останній час. Джерела у розвідці підкреслили, що не так давно саме дрони ГУР вдарили по аеродромах Шайковка і Сольці. Зокрема, завдяки групам диверсантів координованих ГУР вдалося знешкодити 5 російських літаків. Серед них є і стратегічні бомбардувальники, які наносили ракетні удари по українських містах. В той же час у відкритому доступі з'явилися супутникові знімки, які можуть вказувати, російські окупанти готують новий ракетний удар по Україні з використанням стратегічних бомбардувальників. І так вони накопичують літаки та аеродромах в небезпечній близькості до кордону з нашою країною. Наказ Путіна. Зазначимо, під час останньої атаки на столицю уламки ракет попадали на місцеві об'єкти інфраструктури. Осколки падали поблизу міста і мосту Патона. У декількох районах спалахнули пожежі. За даними телеграм-каналів, зокрема телеграм-каналу Дениса Казанського, є інформація, що вони цілили по монументу «Батьківщина мати». Ми воюємо з немічними обіжульками. 29 вибухів під час останньої атаки. У відповіді зіб'ємо Ту-95 в їхньому небі або ж на авіабазі. За даними опозиційних телеграм-каналів, Путін хоче показати якусь перемогу над самітом миру в Швейцарії, тому показово може завдати удару по Білорусі, по мосту Патона в Києві. Реагуйте на всі тривоги, бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію країни та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки та Лунінця. Паралельно з цим, за словами колишнього спікера повітряних сил Юрія Ігната, противник вже неодноразово використовував проти сил оборони різне озброєння. Це були касетні і запальні боєприпаси. Російські окупанти можуть найближчим часом змінити трохи тактику обстрілів і обладнати крилаті ракети Х-32 касетними боєприпасами. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону розповів, якими можуть бути наслідки такого рішення. За його словами, якщо противник дійсно збирається модернізувати ракетне озброєння, то у цьому немає нічого дивного. Силам оборони доведеться лише взяти це до уваги і реагувати, якщо план все ж таки здійсниться. Росія неодноразово використовувала і касетні боєприпаси, і запальні боєприпаси, як ще його називають фосфором, заявив Юрій Ігнат. Окремо екс-речник повітряних сил додав, що будь-яку ракету чи бомбу можна оснащувати касетною частиною, тому дивуватися тут, тому що ЗС РФ підуть на такий крок, не варто. До слова, Юрій Ігнат нагадав українцям, що Київ також отримав від партнерів певні боєприпаси, якими можна ефективно вести бойові дії та відповідати противнику на його вчинки. Це реалії війни. Якщо таке станеться, обладнані ракети РФ Х-32 касетними боєприпасами, то, звісно, на це потрібно буде реагувати силам оборони і брати це до уваги, продовжив представник повітряних сил. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.